Півсотні одиниць ворожої техніки ринулись на прорив на Харківщині. Згоріла половина. Бої у місті Вугледар. Ворог бомбардує кабами і штурмує піхотою забудови та Покровські мости. Окупанти нищать інфраструктуру міста, перетворюючи районний центр на руїни. Вітаю вас! Це оперативний черговий від редакції «Спецкору». Ми аналізуємо ситуацію на фронті з відкритих джерел і послуговуємось мапами Deep State, наданими розробниками. Говоритимемо про тенденції і аналізуватимемо деякі ділянки фронту. Гостем нашої студії сьогодні є аналітик та керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю.
Вітаю.
Розрізати навпіл наш плацдарм на річці Оскіл ставить завдання ворог на Куп'янщині. Посилились атаки окупантів. Вісь прориву. Ймовірно, ворог узяв Глушківка, Кругляківка. Якщо звитися на карту, то це приблизно ось ця вісь. Причому саме на цьому напрямку від окупованого Піщаного тривають постійні атаки окупантів, які намагаються прорвати нашу оборону. Остання така атака на цій ділянці дуже була зухвала і велика. Окупанти намагалися вдарити на стик наших бригад. Півсотні одиниць броньованої техніки ринулись до річки Оскіл. Рвуться значні частини ворога. Це, зокрема, і підрозділи двох танкових дивізій зі складу першої гвардійської танкової армії, а також підрозділ мотострілкових бригад з другої гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. Відповідно, ціль для них, звичайно, це Куп'янськ захопити і Борова. Тому тиснуть вони з кількох напрямків. Останні бої тривають також наступ з боку Сеньківки. Окупанти намагаються і тут прорвати нашу оборону, тому фронт дещо розтягнутий. Зважаючи на останні події, які відбулися в районі Піщаного, масована атака за підтримки півсотні одиниць ворожої техніки нашим оборонцям вдалося зупинити ось на цьому напрямку це просування, причому знищили більше двох десятків одиниць бронетехніки. Щодо південної частини Оскільського фронту, підрозділами третьої штурмової, це дещо нижче, було також проведено успішну контратаку у селі Невське. Ворог там втратив до півсотні окупантів. Таких потужних механізованих штурмів, як біля Піщаного, не пам'ятають навіть військові, які вже понад два роки стримують навалу ворога. Противник задіяв майже, повторюсь, півсотні одиниць танків, Б М П, М Т Л Б. Нашим захисникам вдалося зупинити потужний наступ і спалити чимало техніки. Що нині відбувається на цьому напрямку, як себе поводять окупанти, маємо нагоду запитати офіцера дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Юрія Федоренка, командира батальйону ударних БПАК «Ахіллес». Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Спасибі вам за вашу роботу. Зокрема, про ці події вже говорять і не тільки українські ЗМІ, а й міжнародні. Скажіть, будь ласка, кілька питань. Наступ такої кількості броньованої техніки на вашому відтинку був несподіванкою чи очікуваною реальністю? То розвідка знала?
В сучасній війні несподіванок майже не може бути. Звісно, про накопичення сили засобів противника силам оборони майже завжди відомо. Не завжди відомо, коли саме будуть вчинятися дії ворогом, але так чи інакше ми розуміємо, що вони будуть робити, як планують, які є сили засоби і таке інше. Що важливо, напевно, за період повномасштабної війни були різні штурми, і це не наймасштабніше за кількістю застосування, але найбільш масивне, яке вдавалося відбивати нашому підрозділу, підрозділу батальйону «Ахіллес», це було тридцять дві одиниці на Бахмутському відтинку. п'ятдесят – це, увага, це тільки легкоброньоване, броньоване, це танчики, бехи, бетери, а ще плюс додатково приймали участь високоманеврені, баги, двоколісні мотоцикли, багато чого іншого. В той день силам оборони вдалося знищити майже всю броньовану, легкоброньовану техніку противника, тільки батальйону «Ахіллес» вдалося знищити двадцять одиниць і ще двадцять пошкодити, після чого вони були допрацьовані силами оборони. Тому це була така тактика противника, вимушена міра для того, щоб оперативно і швидко отримати тактичну перевагу на полі бою, зайняти плацдарм на лівобережній Куп'янщині, визначеному місці, куди противник і рветься. Після цього розбрестися по житловій забудові, зайняти підвали, сформувати плацдарм і розростати свої зусилля по лівобережній Куп'янщині, зокрема з просуванням до Куп'янська-Вузлового. Так ось, силам оборони вдалося цю атаку відбити, але противник там, де не може досягти успіху за рахунок легкоброньованої броньованої техніки, включає додатково високоманеврену і, як вони самі кажуть, ми будемо жать е, махрой. Що це мається на увазі? Противник прожимає живою силою.
Спасибі вам. Дякую, Юрію. Нагадаю, це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПАК «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Олександре, чому Куп'янщина, чому ворог так активно зараз почав наступальні дії, скажімо так, от якраз уже осінню, коли вже холода і негода незабаром?
Я думаю, що зараз Росія і російське командування пробує зробити те, що вони робили в травні, коли наступали на Харківщині. Тобто, знову ж таки, тільки інше місце. Це Куп'янський напрямок. Для чого? Для того, щоб розтягти наші сили в обороні. А тоді, в принципі, була інформація, що можливий задум ворога може полягати в тому, і ми теж з вами це обговорювали, що буде наступ на Вугледар як крайня південна точка, крайня північна може бути Харківщина або Куп'янський напрямки. І зараз ми бачимо, що це реалізовується. Ворог має певні успіхи в районі Вугледару, і ми бачимо, що просувається там. І зараз вони намагаються там, на Куп'янщині просунутися. Глобально, що це означає? Це означає, що йде флангова операція. Ну, фактично, з двох флангів ворог тисне по всій лінії фронту. Відповідно, треба реагувати.
Реагувати за рахунок кого? У нас ще є Курахове, Покровськ і так далі. За рахунок е, військ, які знаходяться в Курській області. Намір ворога. Тобто, вперше, це щоб українське командування зіткнулося з викликом того, що треба передислоковувати, ймовірно, війська, оскільки ситуація на Куп'янщині. Друге, зрозуміло, що розтягнути по лінії фронту наші сили, щоб ми не концентрували в обороні. Вони ж теж розуміють, що якщо ми зараз концентруємося і будуть ще більше знищуватись їхня жива сила, скільки б не було цієї піхоти, на яку Росія постійно робить ставку, ну але проблеми виникнуть. І третє, звичайно, це а, поставити нас в ситуацію, коли потрібно обирати, де захищатися, тому що прекрасно треба розуміти, що і той, і той напрямок важливий.
Без дозволу бити по ворожих тилах західною зброєю. Повертається президент України зі Штатів. Партнери так і не змогли дійти консенсусу у цьому питанні. Якщо Європа в цілому підтримує такі завдання і цілі, то Штати і британці з німцями не хочуть. Різні відмовки від недосяжності до цілей у Росії через перенесення летовищ до ймовірних червоних ліній Путіна, ядерного удару. Партнери здебільшого применшують ефект від таких ударів. Наскільки ці удари по тиловій логістиці і військовій інфраструктурі змогли би вплинути на перебіг війни і чи могли б? Віталій Афанасієнко проаналізував такі можливості.
Бити далекобійними Шторм Шедоу, Таурусами чи Атакамсами по військових об'єктах глибоко в тилу Росії чи ні? Це питання дозволу західні партнери розглядають вже не перший місяць. Бояться, що почнеться ескалація. І це при тому, що увесь цей час московити обстрілюють українські міста усіма наявними в них ракетами. А коли закінчуються свої, у Внуково сідає черговий борт із Тегерана, і тоді на голову мирному населенню прилітають вже іранські. На все це Захід реагує мінімальними санкціями і черговим занепокоєнням, і чомусь не згадує про ескалацію. Натомість Україні потрібно симетрично відповідати на російські удари, знищуючи передусім склади і аеродроми, звідки запускають ракети. Своїми силами це вдається, але не в таких масштабах, щоби зламати перебіг війни. Чого тільки вартий блискавичний удар по російському арсеналу в Торопці та складу боєприпасів у Тихорецьку. І хоч офіційних підтверджень поки що немає, за попередніми припущеннями експертів, це могла бути новітня реактивна ракета-дрон «Паляниця». Втім, таких реактивних далекобійних дронів поки що замало, та й змінити хід війни змогли би саме балістичні далекобійні ракети, переконані експерти. Це і ураження логістичних шляхів підвезення боєприпасів та особового складу, і складів, і, власне, літаків, якими бомбардують українські міста.
Є різниця, коли, наприклад, по е, авіаційній базі великої площі прилітає дрон з бойовою частиною тридцять кілограмів, а є зовсім інший ефект, коли по цій самій авіабазі прилітає балістична ракета з бойовою частиною п'ятсот кілограмів, ще й і з а, суббоєприпасами.
Водночас НАТО ніби боїться, що при таких далекобійних високоточних ударах Україна знову перетне міфічні червоні лінії Кремля і остерігаються двох варіантів: або почнеться Третя світова, або психічно хворий Путін застосує ядерну зброю. Для цього він показово змінює ядерну доктрину, в якій агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави за участю або за підтримки ядерної держави пропонує розглядати як їхній спільний напад на Росію.
Найкумедніше те, що вони а, переглянули цю ядерну доктрину, почали її перегляд тоді, коли весь світ побачив черговий невдалий випробування їх міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат».
Але й недооцінювати такі серйозні погрози теж не варто. На чергове брязкання ядерною зброєю вже відреагував президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News.
Nobody knows what in his head, really. He could use nuclear on any country, any time, or not.
Ніхто не знає, що в нього в голові. Він може використати ядерну зброю проти будь-якої країни в будь-який час. Або ні. Я не впевнений, що він це зробить.
I'm not sure that he will.
Я не впевнений.
I'm not sure he does.
Я ділюся з вами тим, що думаю, але я не Путін, дякувати Богові.
I, I'm sharing with you what I think, but I'm not Putin, God bless.
За останньою інформацією, на сьогодні агресор має в арсеналі п'ять тисяч дев'ятсот ядерних боєголовок, в активному стані лише тисяча чотириста вісімдесят вісім. Вони на стратегічних ракетах, а от скільки тактичних, достеменно невідомо.
Якщо е, стратегічні ядерні боєголовки і носії, вони підпадали під договори скорочень, і тому вони рахувались і підписувалась кількість максимально гранична. Відносно тактичних ядерних боєголовок, то це під величезним питанням. Тобто немає, скажімо так, базових опорних даних відносно кількості.
Втім, якщо гіпотетично припустити, що Кремль наважиться вдарити навіть тактичною ядерною зброєю, це, можливо, матиме слабший ефект, аніж закидування бомбами українських міст. А відповідь США буде миттєва, тому й бити Москві немає жодного сенсу. Тож залишається погрожувати світові ядерним шантажем, аби західні партнери вагалися із дозволом на далекобійну демілітаризацію Росії. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Отже, підсумовуючи вище сказане нашим кореспондентом, пане Олександре, скажіть, будь ласка, це відмовки партнерів чи реально безрезультативна річ? Могли б змінити такі удари перебіг війни, на вашу думку?
Я думаю так, що на сьогоднішній день дуже багато говорять про ракети, і це правильно, і дійсно удари вглиб, вони б нам допомогли навантажувати більше російську П П О, наносити більш ефективні удари і досягати результати. І тут наша позиція зрозуміла, вона абсолютно має рацію. З іншого боку, на що би я хотів звернути увагу, що поряд з тим, що ми повинні говорити про ракети, я поділяю ту точку зору, що нам потрібно розвивати виробництво дронів. Ми побачили, що в цьому ми маємо сильні сторони. І зрештою, в чому в чому, от поконкурувати з Росією з точки зору запусків шахедів, те, що вони запускають на нашу територію, запускати по них не менше, ми можемо. Для цього просто нам потрібна співпраця з нашими партнерами, тому що нам потрібні певні технології і мобілізація всіх ресурсів тут для того, щоб це пришвидшити. Що стосується ракет, ми можемо виробляти і власні, міністр оборони про це говорив, але вони коштують дорожче. Під це треба знаходити фінансування. Дрони дешевші.
сорок три штурми за добу. Покровський напрямок лишається напрямком головного удару ворога. Група «Центр» посилюється новими бригадами і батальйонами. Цукурине, Гірник, Желанне Перше, Гостре, Красний Яр і Гродівка. Ось ці населені пункти, фактично, які стали зараз найзапеклішими місцями боїв. Окупанти намагаються рватися, прориватися до Покровська і тиснуть звідусіль. Важка ситуація в Красному Ярі, в Гродівці. Також є просування окупантів біля Селідового в районі Михайлівки. Цукурине. Також окупанти зараз дещо посунулися в районі Гірника, а також намагаються продавити нашу оборону в районі Желанного Першого. Тут теж є деякі просування окупантів. Після фактично спроб таких активних окупанти перейшли знову до флангових ударів в напрямку, наприклад, Мирнограда, і так само намагаються проломити нашу оборону південніше в напрямку, наприклад, Гострого, у напрямку також села Острівське. Отже, з окупованої Галицинівки, якщо підсумовуючи, ворог атакує Желанне Перше ось тут. І також фактично паралельно, рухаючись від Цукуриного, окупанти намагаються ось такими паралельними смугами закрити ось цей виступ, в якому знаходяться наші бійці. Селідове тримається. Фактично спроби штурмувати з кількох напрямків Селідове, зокрема з Маринівки і з, з Михайлівки, не увінчались успіхи, успіхами, окупанти дещо відступили. Попри складні, скажімо, такі бої, окупанти зараз перекидають свої сили і з торецького напрямку саме на Покровський. Вже задіяні деякі підрозділи сорок першої загальновійськової армії, п'ятдесят п'ята окрема бригада, яка тисне північніше на Воздвиженку, знову ж таки в напрямку того самого Мирнограду. Складна ситуація на Покровському напрямку. Про це говорять і самі військові, і журналісти, які працюють там. Ворог наступає, щоденно є якийсь невеличкий поступ. Наші оборонці стримують навал, але ціна надто велика, коли перевага у противника і в небі, і на землі. Що нині там відбувається? Маємо нагоду розпитати у нашого кореспондента Олександра Моторного. Сашко, вітаю, тобі слово. Що тобі вдалося побачити і почути на Покровському напрямку, наскільки складна ситуація?
Привіт, Руслане. Насамперед треба сказати, що щільність ворожих обстрілів на Покровському напрямку, вона нині просто захмарна. За великим рахунком, пауз майже не буває. Б'ють московити і безпосередньо по всьому периметру лінії бойового зіткнення. І щодоби рашистські ракети, кориговані авіабомби, реактивна та ствольна артилерія дотягуються до прифронтових і тилових населених пунктів, де ще дуже багато людей. Відповідно, щодоби усюди є влучання, поранені та, на жаль, загиблі цивільні.
Было пять.
П'ять вибухів, да?
Да.
Це житловий будинок був, да?
Да.
Житловий, да?
Да.
І люди були чи ні?
Звісно, я ось мій моя квартира.
Вот мы.
Ви в сховищі десь були?
Нет, дома прилетело.
Ні, вдома прилетіло, на поверсі.
На этаже раз, два, четыре человека у нас на подъезде, а там не знаю.
Один, два, три, чотири людини у нас в під'їзді, а там не знаю.
Це наслідки чергового ворожого нічного удару ракетами С триста по тиловому Добропіллю. Але стріляють рашисти цілодобово і наразі мають можливість дуже далеко залітати еф пі ві-дронами, що стало просто шаленою проблемою. Грубо кажучи, відстань у двадцять, навіть двадцять п'ять кілометрів для московицьких ударних дронів нині цілком досяжна. Відповідно, і всі шляхи сполучення з передовою, будь-яка техніка, що пересувається у цьому радіусі від лінії фронту, та навіть просто населені пункти, ті такі Курахове, Селидове, Мирноград, Покровськ, постійно під прицілом ворожих еф пі ві-дронів.
Дуже гостро відчуваються удари по логістиці. Умовно, на наших десять пострілів прилітає п'ятдесят. Постійно, монотонно противник кожен день штурмує. За тиждень сім днів вони пробують піхотою, дня два вони пробують на бронетехніці.
Власне, деінде просто поява на окремих відтинках суттєве збільшення кількості ворожої бронетехніки, що бере участь у штурмах, є суттєвою відмінністю в оперативній ситуації на величезному Курахівсько-Покровському напрямку порівняно ще із, наприклад, серединою вересня. Але, як і раніше, все відбувається дуже динамічно, а війна, без перебільшення, триває цілодобово.
Тут дуже гаряче, кожен е, зміна обстановки, блін, щогодини, коротше, міняється все, і треба бути завжди на чеку. Ворог, коли даєш по зубам, е, він починає обходити з флангів. Деякі населені пункти переходять з рук в руки на добу по декілька разів, тобто навіть така ситуація є.
Водночас ворожа піхота залишається головною ударною силою рашистів. Особисто у мене після спілкування з нашими воїнами на Покровському напрямку склалось враження, що московити саме сюди і саме тепер кинули усі наявні ресурси і резерви, які тільки має вороже угруповання військ «Центр». Хоча, наприклад, безпосередньо от у напрямку Покровська, на самій півночі усього цього от ворожого величезного вклинення, Українським воїнам вдалося серйозно пригальмувати просування окупантів, знищити просто шалену кількість московицьких піхотинців і навіть провести локальні контратаки, зокрема у Миколаївці, що розташована на південь від Мирнограда, та в районі Новогродівки.
Зараз е, працюємо проти тридцятої, тридцять п'ятої бригади е, і ще є танковий полк противника.
Угу.
Е, Зараз е, з тридцятої бригади залишилося там дев'яту роту, вони випустили, це в них вже крайнє. А в Новогродівці їх полягло близько чотирьохсот чоловік. Це неділька за три нашого перебування тут.
Найскладніше, от, ну, на мій суб'єктивний погляд, зараз навколо Селідового, де московитам вдалося перерізати автодорогу Курахове-Селідове північніше Цукурино і почати утворювати з південного флангу такий от охоплюючий вигин навколо міста. Також дуже складна ситуація на правому березі річки Вовчої, де московити не припиняють тиску, аби повністю заволодіти територією на східному березі та, звісно, Вугледар. Руслан.
Дякую, Сашко. Це був наш кореспондент Олександр Моторний з інформацією щодо ситуації на Покровському напрямку. Скажіть, будь ласка, чому ворог відмовився від фронтального удару на Покровський і переніс військ південніше?
Тому що виникла проблема, яка була пов'язана із логістикою, яка виявилася не готова до стрімкого темпу просування ворога. Саме через це, от ми бачимо ось весь цей плацдарм глобальний, який виник після того, як ворогові вдалося захопити Авдіївку, який вони розвивали, от ми бачимо фактично це все, цей весь напрямок, він зіткнувся із чим? Що в певний момент, коли вони йшли фронтальним ударом, логістика почала підводити, плюс Україна почала перебивати цю логістику. Відповідно, можна сказати, що наступ дещо пробуксував ворога і виникли серйозні проблеми внаслідок цього. Плюс, як виявилося, на думку російського командування, вони не ризикнули, тому що подумали, що зараз можуть бути не готовими до, до боїв безпосередньо за Покровськ, ну, такими, такими силами, і боїв безпосередньо в міській забудові. Все ж таки немаленький населений пункт. Це дещо більше, ніж те, що було раніше. Відповідно, вирішили, що робити? Вирішили піти флангами. Тактика, яка вже опрацьована російськими військами неодноразово. Мета, причому яка? Мета – це фактично з півночі тут загрожувати Кураховому. Ну, це менше про Курахове цей наступ, це все ж таки більше а, про те, щоб розвивати а, наступ через Селідово далі на Покровськ. І, відповідно, північний фланг а, – це Мирноград. І от таким чином а, задіювати охоплюючу операцію, доводячи її до оточення Покровська. Таким чином, що які завдання хоче вирішити ворог? Що а, якщо сил не вистачить на те, щоб зайти зараз в Покровськ і там вести місцеві бої важкі, То спробувати обійти і забезпечити для себе позиції. Чому вони так думають? Ну от пам'ятаєте, як було в Авдіївці? В Авдіївці все теж починалося спочатку, і ситуація нібито потім вона пригальмувала, тобто була на паузі. Так, вони обстрілювали, але вони зробили напівоточення, провели охоплюючі операції, а потім в потрібний момент, коли вони накопичили сили, пішли. Розуміючи, що українські сили були задіяні на інших напрямках, було і Бахмутський напрямок тоді, і контрнаступальні дії. Так само тут. Тобто завдання яке? Якщо в Покровськ не зайти, то Покровськ взяти в напівоточення і створити передумови, щоб коли стане більше сил, спробувати туди зайти і повністю його захопити.
Контрнаступ Росії в Курській області провалився. Про це пишуть західні ЗМІ, це підтверджують і українські військові. Поставленої мети ворог не досяг. Як раніше заявляв Путін, звільнити область Р Ф планувала до середини жовтня, але зважаючи на втрати і незначні рухи окупантів, таке завдання у найближчому майбутньому недосяжне. Тому Кремль перекидає ще додаткові ресурси, знімаючи з різних ділянок фронту. Нині У В «Сєвєр» формує окреме угрупування військ, це суміш П Д В і мотострілкових підрозділів. За підрахунками тих же іноземних ЗМІ, нині Москва задіяла до сорока тисяч особового складу в Курській області і планує довести цю цифру до сорока шести тисяч. Нині штурмові дії тривають у Глушківському районі. Якщо подивитися на мапу, ось фактично навколо цього Глушкового, зокрема в районі Нового Путі, також Веселого та Медвежого.
Угу.
Біля Коренево теж є е, певні рухи, і ворог здійснив певні штурмові дії, аби відтіснити нас е, трішки в районах е, Любимівки і е, інших населених е, пунктів. Також, якщо зважати на Суджу, тут теж є поступові наші рухи, але ворог чинить супротив, і кістяк ворожого групування, зокрема, в цих районах складають повітряно-десантні частини, зокрема сто шоста повітряно-десантна дивізія, а також частини одинадцятої, вісімдесят третьої десантно-штурмових бригад. Загальна площа, яку контролюють нині З С У, це понад тисячу квадратних кілометрів. Отже, як діє ворог на Курщині, маємо змогу запитати у офіцера дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади окремої Станіслава Краснова. Вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру. І спасибі вам за вашу роботу.
Бажаю здоров'я.
Маємо кілька запитань. Скажіть, будь ласка, на вашому напрямку у ворога більше контрактників зустрічається чи вже перекинуті ті самі обкатані війська зі сходу України?
Ми тут знаходимося вже майже два місяці, вже дуже багато полонених ми бачили. Більшість з них це були якраз з перших днів перекинуті війська, зокрема, перші полонені, вони були перекинуті з Херсонського напрямку, якась там морська піхота, потім попадались полонені з підрозділів, які були перекинуті з Покровського напрямку, крайні полонені, які були пару днів тому, це знову морська піхота Севастополя, вісімсот десята, наскільки я пам'ятаю, теж десь зі сходу їх сюди перекинули, щоб вони тут проводили наступальні дії проти нас.
Хочу нагадати нашим глядачам, що у кутку екрану є ку ар-код, це збір на дрони для підрозділів, які потребують десантних підрозділів, які потребують ці дрони. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється їхня тактика там, на Курщині, від Сходу? Це великі колони механізовані за підтримки авіації, чи знову ж таки невеликі групи, групи, які користуються підтримкою своєї артилерії?
Ну, тут довгий час, до, мабуть, крайніх пару тижнів, вони досить зухвало намагались штурмувати бронетехнікою. Не те, що були великі колони, але постійно по дві, по три одиниці бронетехніки, наприклад, Б Т Р, Б М П, зокрема Б М Д використовували, коли їх В Д В намагались прориватись. Вони їхали так дуже зухвало, через це вони несли великі втрати. Як правило, майже повністю ця бронетехніка знищувалась. Тобто в день дві-три одиниці техніки там десь на пару кілометрів фронту знищувалось стабільно. Коли вони побачили, що вони несуть таким чином великі втрати, то вже пару тижнів, як вони дещо змінили тактику, пробують просуватись знову піхотними групами. Ну, це так само, як, наприклад, там і на Торецьку було, і на Куп'янську. Але все одно періодично пробують підтримувати ці піхотні групи бронетехнікою. Можливо, в них або помінялись тут підрозділи, або закінчились вже їх БТРи. Пробували вже своїми тіграми підтримувати, але тігри також дуже добре горять.
Отже, нагадаю нашим глядачам, що триває збір на дрони для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. ку ар-код ви бачите на своєму екрані. Долучайтеся, донатьте, від цього залежить життя наших хлопців, просування підрозділів на Курщині. Дякую вам величезне за те, що були з нами, за те, що поділилися інформацією. Нагадаю, це був офіцер дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Станіслав Краснов. Отже, пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашому, на вашу думку, ці бої на Курщині, ворог отямився вже? Як утримати таку територію зараз у ворожому стані, і ще зважаючи, що скоро зима?
Я думаю, що завдання, яке ставиться, безумовно, тут їх два нашим, нашим силам. Це перше, це утримувати і контролювати територію, яка зараз є під контролем Збройних сил України. І з цим справляються. Я хочу нагадати, що контратаки ворога були саме тут, коли говорять про те, що контрнаступ був зупинений, ворог пішов контратаки в районі Коренєва, він пішов тут двома групами, це все було відбито. Поряд тим вони пробували атакувати, в тому числі зі східного флангу, тобто задіяли фланги. Росія нічого нового тут не винайшла, були задіяні фланги. Українські війська, в свою чергу, контратакували тут в районі Глушковського району, от вони тут, наші сили наносили удар, відповідно. І, ну, скажімо так, мали певні успіхи, і з обережним оптимізмом скажу, що можуть продемонструвати успіхи і в подальшому. Тому що тут глобально треба розуміти, що ось цей плацдарм на сьогоднішній день, він певним чином вразливий, тому що це все, воно закрите річкою Сейм. А тут кордон з Україною, тут, відповідно, українські війська, і Росія тримає там свій контингент, але причому збільшила певним чином, але проблеми виникають. Тому завдання перше – це втримувати ці території, і вдається. Досвід уже відбиття контратак російських показав і зупинки наступу, що українські сили до цього готуються, стабілізувавши і укріпивши фланги, забезпечивши нормальну стабільну логістику. Друге – це спробувати плацдарм розширювати. Це, звичайно, складніше, потребує сили, ресурсів і засобів. Особливості ландшафту і місцевості такі, що погодні умови тут можуть мати вплив. Відповідно, ну, буде складніше. Але з точки зору того, щоб утримувати територію, визнав навіть їхній Алаудінов, а от, що українські сили дуже добре окопуються і захищаються, і готові тут бути. Він навіть назвав це успіхом, що українські війська окопуються, а не проводять наступальні дії. Немов це все вже добре.
Дякую, що були з нами. Це була програма «Оперативний черговий» від редакції «Спецкору». Допомагаємо військовим, донатимо гостем нашої студії. Сьогодні був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую вам.
Дякую.